Ми з вами сьогодні знаходимося в Шкуринцях, це масив Поляна, і в продажу з'явився будинок з євроремонту в стилі хай-тек. Дуже якісний ремонт, гарний будинок, стильовий, гарний, з терасою, з опаленням, з усім. Давайте будемо оглядати наш будинок. Будинок 100 метрів квадратних, розташованих на 5 сотках земельної ділянки, так? 4. 4 сотки земельної ділянки. Ми проходимо в наш будинок. Ось наша електрика розведена, все підключено. Також є газифікація, котел встановлено, опалення, тепла підлога, все є. Ми зайшли в будинок, місце під шафку купе з однієї сторони, місце під шафку купе з іншої сторони. Справа у нас величезна зала, з'єднана з кухнею. Ось, будь ласка, котел опалення. Ще є невеличкі маленькі недоробки, але я думаю, день і все буде зроблено. Дуже така цікава стіна модернова. Ось, будь ласка. Вікна до полу. І з залу у нас вихід на терасу. Велика тераса, яка може помістити ваших гостей. Ось така тераса. І ми маємо ще дві спальні. Такий будинок 100 метрів квадратних, розташованих на 4 сотках земельної ділянки. Ми прийдемо в нашу ванну кімнату. Це включена витяжка. Так. Ось, а люстерко з підсвіткою. Ванна. Також є підігрів підлоги, дуже якісна сантехніка, вимикачі чорного кольору. Так, спальна кімната. Тут може бути встановлена ваша гардеробна або величезна шафа купе. Також еркерні вікна до полу. І ще одна спальна кімната. І ще одна спальна кімната. Вартість такого будиночку 135 тисяч. Я запрошу вас до перегляду. Дійсно гарний будинок, в дуже гарній ціні і, звичайно, до купівлі. Дякую вам. Чекаю на дзвіночки.